Сію, сію, посіваю, щастя долі вам бажаю у щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті, щоб лежали на столі паляничі немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пампушки, і пахнючі пампушки, щоб були ви всі оселі і щасливі, і веселі. Христос рождається.
Славімо Його.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю, щоб вам весело жилося і задумане збулося, щоб ніколи не хворіло і нічого не боліло, щоб у праці все горіло, а в кишені шелестіло, щоб як квіти ви цвіли та 100 років прожили, Христос народився.
Славімо Його.
З Новим роком вас вітаю, посіваю по всій хаті, щоб були ви всі багаті, посіваю під віконцем, щоб яскраво світило сонце, посіваю до порогу, щоб була легка дорога. Христос народився.
Славімо Його.
Сію, сію, засіваю, вашу хату не минаю, з Новим роком буду хату, щасливою маю, щоб діти всі здорові, їсти кашу всі готові, щоб було з них потія, а нам гроші хоч півміха. Христос народився.
Хай Маланка в вишиванці принесе вам рано вранці пампушок і поросятко, кави чорної горнятка, а Василь підморгне оком, з новим щастям, з Новим роком.
Сію, сію, посіваю, щастя й долі вам бажаю, щоб у вашій щасливій хатині, щоб ви всі були багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі. Христос рождає.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаємо.
Щоб вам весело жилося,
щоб задумане збулося,
щоб ніколи не хворіли, щоб у праці все горіло, щоб як квіти ви цвіли Христос ся рождає.
щоб нічого не боліло, та й кишені шелестіло, і 100 років прожили.
Співаю, Новим роком вас вітаю.
Щоб
Було у хаті, успіх на йоці і у кроці.
Хай.
Вас завітає, тим, хто серце забажає. Христос ся рождає.
Славімо Його.
Сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, та й у хаті все горіло, щоб як квіти ви цвіли та 100 років прожили. Христос ся рождає.
Славімо.